Міша буде ригать, треба викинути.
Глянь, ладошка.
Сам ти мені чебурек.
Я ригав.
Такий уродець чуть-чуть, але норм.
Отак просто. Як ви бачите, у нас зараз буде нова пизда за вареники.
Був на день народження Марії, ригав на. Поміняв своє відношення до Філіпа Тремби, але й то вже як є. Скажем так, в гості більше не піду. Да, чоловік оказався просто, як вам сказати, типа падлою єбаним, як оказалось. Ну, я вам поясню коротко, хай він там вже, там, що він вже дає, які там коментарі буде давати, вже по. Ночі не, ну, не було, получилось так, що, коротше, їжа то лі кінчилась, то лі її вкрали, коротше, ми до сих пор не поняли. І хазяїн хати, ну, Філіп, типа, я запрошений гость, Філіп, типа, як, хто він там? Хазяїн, рішив накормити гостей своїх. Зробив вареники, зробили вареники, дівчата принесли, дали мені отак миску. І, коротше, я тако беру один, Філіп каже, дай вареника, я кажу, тако, йди на. Ну, ми вже п'яні, естественно, це прек. Коротше, беру другого вареника, і в мене нахуй забирають отак миску. Отак. Я, коротше, два вареника з'їв. Тако забирають миску, віддають, і вони просто всі з'їли вареники, і все. Філіп їбнув штук 7. Лягаємо спати, я заходжу до Філіпа, щось тако танцюю, коротше, це вже під ранок. І в нього біля кроваті стоїть дві бутилки води. А в мене нема води, взагалі нема в кімнаті води в мене. І я, коротше, щось підтанцьовую, заходжу до Філіпа в кімнату, нахуй, і бачу, дві води стоїть. І я, коротше, підходжу до нього і беру одну бутилку. Ну, одну йому оставляю, одну собі, я гость, блядь. І я в нього забираю, блядь, я в нього забираю одну бутилку, і тип підривається. Він вже майже, ну, він лежав уже. Тип підривається отак. Забирає в мене цю одну бутилку води отак. І каже, йди візьми собі воду, нахуй. Це моя вода. Ставить біля себе і знов лягає спати, прикинь. І я запрошений гость, блядь. У мене даже води нема, нахуй. <laughs> Я просто хотів води попити, блядь, взяти собі. Я дивлюсь на Машу, Маша на мене така, зараз, зараз я принесу, зараз я принесу. І все, Маша пішла, принесла мені воду, одну бутилку, я поставив, чи дві, не помню. Я такий, я кажу, ну ти, Філіп, і ган. <laughs> І все, я поставив цю воду, і через хвилин 10 чи 15, може 20. Я ригав. Бля, прикиньте, наскільки чоловіку було жалко мені води, що я отак попив цієї води газованої, приліг, і в мене, коротше, ці гази почали підніматись, блядь. І я тако встав, отак, прийшов, отак. Отак. Угу. Бля! І, коротше, обриганий, та й все, ти пішов спати, та й все. Така історія. Ніяких об'яснень від Філіпа не було.
Ну що, здоров всім, доброго вечора. Подивіться, на такий вечір, оце, бляха, літо. Такий вечір, що аж вікно хочеться відкривати, хочеться, щоб оце сонце сюди заходило, щоб отак от класно було. Був план у нас в гру пограти, а потім ми подумали, а що б реально не приготувати вареники? Да, ми, звісно, дуже голодні, ми б хотіли собі приготувати, але не будемо жодного вареника самі їсти. Все, що буде приготовано, все буде тільки для Міші. Це лише для нього повний комплект приготований буде. Води привеземо, відправимо, обов'язково там домовимося, щоб все получив. То ви тільки два вареники зробите. Та ні, ну куди вже два? Куди вже два? Нормально, нормально вже зробимо.
Добрий день, так біжала, так біжала. Фух, бо це робила, я начинку зробила до стріма. Лиш би Міші тому було, бо він, бідолага, це...
Ми ще самі нічого не їли сьогодні.
Да, живот крутить дуже, але ні, ми не будемо те трогати. Ми те трогати не будемо.
Ні, то тільки для нього.
Ми складаємо все і відправляємо. З картоплею і грибами.
І з любов'ю.
І з любов'ю. А я ще почала паятися, тому що стільки за столом я собі п'яна, мені по. Я сіла біля Міші і п***вала разом з ним ті вареники, я, по-моєму, з ним наполовину і сожрала їх. Я так думаю. Я от просто отак от він тут сидить, я сіла поряд і пі***вала їх.
Ну, ти пизділа теж як ненормально.
Коротше, зробила що я? Картоплю бігом перед стрімом. Зробила картоплю, зварила, грибочки пожарила з цибулькою, пюрешку зробила, змішала це все разом, воно там якраз вистигло. Зараз будемо робити тісто, заматувати вареники і бігом відправляти.
Філіп Го пранк і йому пельмені. Пранк в тому, що він весь цей час ті вареники тоді, коли у нас був, називав пельменями. А потім казав, що я спив два вареника, я кажу, так ти ж пельмені хавав. Він потім перекручував все кожного разу і переплутував. <laughs>
Слава Богу, сьогодні знаєте, що у бабусі Ася моя купила. Знаєте що? Полуницю, і вона паляниця, і вона така, блядь, смачна, що я такої не їла роки два. Знаєте, що в мене низ живота, блядь, отут, отак, я не розумію, це прес болить після занять, чи то всередині, і мене паяє. Надіюсь, що прес. Апендицит? Так воно з двох сторін отак. Це прес, навірно. Ой. Але мені так не боліло прям постійно при русі. Тобто я лежу чи не шевелюсь, воно не болить. А при русі всі у русі на землі, і великі, і малі, всі повзуть, летять, ідуть, повзуть. А ну розкажи.
Розкажи, іди сюди. Давай, розкажи, розкажи, наш любимый стих, розкажи, розкажи нам.
Всі у русі на землі, і великі, і малі, всі ідуть, повзуть, літають, ходять, лазять, шкандибають.
Ні, надо не так, надо быстріше. Як реп, спочатку, як ти вмієш, давай.
Всі у русі на землі, і великі, і малі, всі йдуть, повзуть, літають, ходять, лазять, шкандибають, сунуть, дивують, плетуться, плентаються і несуться, то чвалають, то мандрують, дріботять, і чимчикують, чеберяють, існують, але всі кудись ідуть, слів багато ти вже знаєш, тільки їх не забувай, як про щось сказати маєш сліво, одне згадай, бо ж багата наша мова, не лінуйся і учить, будь уважнішим до слова в світі, хай воно звучить.
Бо прийдеш к...
Хай лунає мова в світі, повне сили і тепла, не цурайтесь мови, діти, не замульте джерела, бо прийдете до криниці, спрагу серця вгамувати, ми без слів мови не вкраїнці, ліду мову треба знать.
Йо, check it out! От така. От така пісня. Прикиньте, якби репери реально так вдихали у треках.
Ми сьогодні готуємо.
Вареники для нашого вельмишановного Міші. Нам дуже неудобно, що його так образили і Філіпу дуже неудобно, що його так.
Мені дуже неудобно. Ти бачила ти вареники як ненормально. Спочатку з ним сиділа, а потім прийшла до мене туди піздити.
Я просто людина мира, понимаете, я чоловік мира. Мені та що, ви собі розбирайтесь, я просто могла сісти там біля тебе.
Саме зручне для себе обереш і там візьмеш, і там візьмеш.
Але я просто сіла собі, дотягувалась, Міша там туди не передавав, а мені що, я не буду забирати.
От така людина міра. От така от людина міра.
Людина. Людина мира.
Коротше, сьогодні ми готуємо домашні, саморобні, найкращі вареники, які тільки можна зробити.
Я собі вареник вийшов.
Ти показувала, що ти зварила вже, да?
Да, конечно, показувала. Може тут показати на цю камерку.
А давай на цю, на другу.
А воно так пахне. Пі***ць, як пахне.
Та ти що?
Там
Пахне пі*** просто.
смажені грибочки, варена картопелька ця. Молода причому, молода картопля. Вона просто варена, я туди чуть масла додала, і ми нюхали, як вона пахла.
Пахло пі***ць. А ти пробувала?
Да, конечно, мені треба було попробувати на соль.
Да. Ти не мала пробувати.
Я на соль чуть-чуть, чесно, Міша, клянусь, я чуть-чуть попробувала на отаку, от як мізинчик.
По запаху треба. Я от по запаху розумію, що воно дуже смачне, але пробувати ні в якому разі я не буду.
Ну, на сіль по запаху ти не поймеш. А скільки нам треба всього? Ось так ось, мої любі золотісті.
Класний образ в тебе.
Та, ми ж готуємо з любов'ю. 303 грама. А що так багато? А в чому рідина? Конечно, конечно.
Ну все, Маша, дебілку вже можна виключати.
А я чу-чу-чу-чу-чу, ми просіємо, проженемо. Ну, типа, ми сіємо борошно, а женем, типа, гонім беса.
Підписуйтесь на наш кулінарний канал!
Yeah!
Та ти що, як хорошо в тебе получилось.
Так, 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 так. Так, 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 так. 180 мл води нам треба. У 160 грам борошна додайте 180 мл води, 1/2 чайної ложки солі та 2 столові ложки олії.
Я так і можу. Скільки борошна? 360, 180 мл.
Мале води.
Я прям сюди набираю.
Да, питьевой.
100.
180 мл.
Так, це 150.
Рідина, рідина.
Ось о рідина. Стакан.
Подивись, рідина написано.
Мл. І ось о.
Сюди дивитися треба.
180, значить десь тут.
А, так ми зважить можемо. Все, мілілітри включаєш. Щас зважиш. КГ, ЛБ, ОЗ, МЛ. Ось все, щас буде.
Щас.
Так на стол постав.
Ну це вже 200 виходить. Щас виливаю.
О, наливай, да. Наливай половину ложки солі, десь отак.
О.
І 2 столові ложки олії. Господи боже, ніякої помощі в цьому домі. Оливкової налью. Вода треба гаряча? Ні. Кімнатної температури. Раз. Два. Чуть-чуть треба долити води. Налий мені чуть-чуть води. Да, води мали, дали, води, дали води. Води й дали. Я іноді...
Ну да, Міші треба, до речі, побільше води точно налити.
Чуть-чуть.
Тому що він буде потім казати знову, що я
Оп.
не пожалів води йому.
Вимішуй, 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 вимішуй. Хорошенько вимішуй. Розкачайте тісто товщиною приблизно 0,5 см. Виріжте склянкою кружельця, сформуйте вареники, залиште тісто, залишки тіста зберіть у кулю, знову прокачайте та зробіть вареники. Ура! А, та лишіть відпочивати, чуть-чуть треба лишити. У тепле місце на 20 хвилин. Я тоді включаю духовку на 30 градусів. Це мама мені такий лайфхак розказала, що духовку просто включаєш на 30 градусів, навіть щось приготував і треба, щоб воно в теплі зберігалось, типу дождалось людей.
Отось.
На 30, ой, духовочку включаєш на 30 градусів, і там просто тепло, типу, воно ж не готується там, воно просто тепле. Старт.
Духовка не треба, кімнатна температура.
Тут Кімнатна, просто 10 хвилин. Мама каже, 10 хвилин. Хватить? Спитай в неї. Все, мама сказала 10 хвилин хватить. Ще вимішуйте, каже. Хай скаже, коли хватить. У нас тісто вообще саме лучше получается. Ща ми каталочка ще його оп, викатаємо.
Філіп, поміняй руку, бо буде одна накачана, так в мене так і є.
Сейчас я два рази пройдусь. Оставляємо на 10 хвилин і перекурюємо. Вот така сосиска у нас получилась. Вообще отлично, не ліпне, нічого. Собі стоїть. Чин-чин-чин-чин-чин-чин.
Що, нам залишилось їх тільки наліпити і все, да?
Наліпити, да. Виделочка для цього треба. Все, сюди насипали муки, борошна.
Гриби звичайні чи веселі? Да, тупо псилоцибінових грибів нахуя в пюрешку.
Що ви думаєте, я така весела? Тому що я пробувала.
Подякуй за донат, якщо хочеш з'їсти всі вареники і ніфіга не давати Міші. Ні, ну дивись, я як, по-перше, дякую за донат, по-друге, я б, звісно, хотів би з'їсти. Ми сьогодні взагалі нічого не їли.
Понюхай.
Ми сьогодні нічого не їли, бо ми зрозуміли, що коли ти голодний готуєш, то виходить взагалі найкращий продукт, який тільки може бути. Ми собі не можемо дозволити їсти для того, щоб для Міші були найкращі вареники.
Угу.
Треба буде, знаєш що? Колись зробити cooking стрім, де чат буде повністю процесом керувати.
Боже, що ми
Прикиньте, яка грижа у нас вийде.
Це піздець.
Що таке?
Води. Води подай.
В підвалі вода є, іди собі в підвалі візьми.
Дай води, будь ласка.
Ці дві пляшки це мої.
Це все Міші їде.
Да.
Дай води. Дай води, дай води.
А що мій айкос валяється в тісті тут? Маша, це що таке?
Ми закатаємо його в вареник. Чумба-чамба.
Та я понюхаю.
Тістом пахне.
Пахне хорошо.
А забери оцю чумба-чамбу. Туди постав, щоб вона не заважала. Зараз розкатаєм, буде красота. Тоненьких наліпим і сюда-сюда. Опа, опа, чим-бам-бам. Зараз буде джумбанджам.
Класна пісня.
<laughs> Да, тоненьке тісто має бути менше 0,5 см. Давай, ти щось по краях тільки розкатуєш, а посередині ніхіра не катаєш.
То по краях саме скупчення гамна. У Філіпа реально пальці сосиски. Пі***ць.
Щоб ти знав, що він...
Отаку сосиску бачили?
Щоб ти знав, що він цими сосисками виробляє на піаніно. Угу.
Дякую за уточнення. І на калімбі.
І на калімбі.
Не треба тут хлопать. А як ми поймемо, що воно вже розкаталось?
Тонесеньке має бути.
Ще ні, ще ні, ще ні. А, там же ж ми ж робимо чумбачамбіки круглі, а потім ці чумбачамбіки ще розкатуємо. Помниш?
Да.
Точно, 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 точно.
А чим ми будемо склянкою розділяти?
Скляночку можеш достати, стаканчик. А може в посудомийці той стаканчик такий.
А може отакий? Ні, він якийсь не.
Можна такий.
Чи може отакий?
Чин-чин-чин-чин-чин, тун-тін там пум-пім.
Красота.
Красота, зараз ми це скатаємо, розкатаємо. Чи пальцями, нагадайте, пальцями чи оцими.
Ні, ми розкатували.
А розкатуємо, там пальцями так чик-чик-чик-чик-чик.
Розкатували.
Чун-чун. Товсте, потому що зараз ми будемо його розкатувати. Ви чуєте, блядь, кому кажу? Я з ким розговорюю весь цей час?
Чого реш?
Ну, потому що я кажу, вони не чують. Ви товсті.
Так не можна.
Ну так а що вони? Зараз буде oh yes, oh yes.
Шайби такі.
Стакан в муку, щоб не липло.
Ну ти можеш краєчки реально так.
Так.
Чи-чи-чи, чи-чи-чи. Що це получилось?
<laughs>
Я вибачаюсь.
Груді.
<laughs> Філіп любив би Марію, якби вона була черв'яком? Хороше питання.
У вас, блядь, питання чули, але улюблять нахуй. А за скільки б денег ти б поцілував іншу дівку?
А скільки треба заплатити?
Дивіться, скільки вареників вже. Ло-ло-ло. О, шикарно. А це ще на міси. Міси, міси, міси.
Давай.
Міси. А, дивіться тепер чат. Хто казав, що товсті? Щас я вам устрою. А ти йди щас пока. Дивитесь? Що таке, чат? Так. Що? Дивіться, дивіться. Дивіться. Божественно, ніжнесеньке, очаровательне і сексуальне.
Дуже хороше.
Так що самі товсті ви.
Оп!
Берем начиння. Ять.
Мобілку розбий мені ще.
Начиння, начиння, начиння. Чин-чин-чин-чин-чин. Забери цю штуку, пожалуйста. Зараз будемо разом з вами робити перший, але перший може бути кривий чуть-чуть. Забагато, щас, дивіться, забагато чи менше. Чуть-чуть скинуть. Отак десь. Отак буде норм, да? Нормально, пробуємо. Чуть-чуть його отак от, наверное, надо. В бока, але не сильно. Акуратненько так. Зараз, зараз, зараз.
Все, я думаю, цю можна розкатувати вже.
Зараз, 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 зараз я ручками так зроблю. Ля-ля-ля-ля-ля, не вилазим, не вилазим.
Чого ти кричиш?
Ну воно тому, що воно вилазить і пугає мене. А де рушники, рушники на столі, а рушники на столі. Зараз, зараз, зараз буде чат. Зараз, бля, вилізла залупа і тут намочила мені. Але ми щас.
І виделочкою, пам'ятаєш?
Да. Це Клер навчила. О, ла-ла-ла. <gasps> Божественно, дивіться, ми так веде. А вам видно? А їм не видно ніхіра.
Видно, видно, видно.
Оп.
Оба!
Ой, виделочку чуть-чуть взмокнуть, смочить.
Руки трусяться від голода.
Да, це від голода. Оп. Оп.
Ну нічого, ми оце Міші відправимо, потім якогось мусора позбираємо, може.
Підем каштанів нажарим. Оп.
Диви, яке, йо-майо.
Вареничок такий у нас получився. Оп. Красиво. Філіпчик, дивись, щоб не поняв? Головне, щоб не вилазило, бо воно потім мішає і вони не зліплять. Ой, тут якийсь кусок картошки сильно не розчавився. Міша буде ригать, треба викинути. Щас.
Фух, страшно.
Блядь, у мене чого так руки трусяться? Тримай. Якщо там чувствуєш кусок картошки не розчавлений, таке не клади.
Ага. Отак.
А ти взбивала тим венчиком?
Да.
Отак.
Я тільки що попався не роз.
Нормально?
Да, тільки тобі посерединці треба, а не по боках розмазувати, да. І отут, щоб не випадали. Ні, ложкою не треба цього робити, рукою, щоб сухе там було треба.
Це таке буріто, виходить.
Бо воно потім розлипнеться, поняв, розвалиться, і під час того, як ти будеш варити, буде.
Блін, в мене поганий получився, мені ще не понравиться.
Головне, з любов'ю. Ти не стісняйся сильніше, щоб воно ж в тебе розвалиться все при варці.
Боюсь! Боюсь, щоб не пробити, нахуй. Нормально, чат? Можна таке? Чи це не по стандартам?
Ну, у Міші високі стандарти до вареників. Такий уродець чуть-чуть, але норм.
Отак просто, ну.
Такий удлиненний, але я думаю, буде смачно. Бля, це саме лучше тісто, пам'ятаєш, як ми їли таких смачних вареників, блядь, не існує, які ти, як такі, які ти робиш сам. Це не зрівняється з жодними магазинними. Воно, блядь, якесь таке вкусне, плюс начинка, яку ти сам собі з любов'ю робиш.
Так, дивіться. Нормальний получився в мене.
Да.
Що я думав, що уродець буде. Блін, важко, що, знаєш що постійно хочеться побільше навалити начинки. І контролювати, щоб її було не супер багато. Оце важко мені.
Бо вона починає вилізати, і теж це, да, недобре. Ти лучше чуть-чуть накидай, ти розумієш, що мало, то ще капельку докладуй, поняв?
Я реально над кожним вареником трушусь. Ти теж?
Угу.
Ну, я думаю, Міша охує смаку цих вареників теж, якщо нема мені, то не їв. Не враховуючи, якщо мама готувала. Чи бабуся. Дивіться. Уху! Подиви, яка в нас красота на камері, подивись.
Ага.
Варенички мої, прикиньте, там тоненьке тісто, багато начинки.
Я тепер мало кладу, я до цього багато насипав, тепер мало.
Боже, ми вже другий раз в житті готуємо вареники, і на третій раз ми взагалі професіоналами будемо без рецепта даже.
А потім своє виробництво відкриємо.
<laughs> А потім своє домашнє виробництво вареників відкриємо.
Не кабанчики в мене виходять.
Кабанчики.
Ну, тому що що це оце таке там на півукуса цієї картоплі. Треба так, щоб ти вкусив і такий о.
Що, не накривати, так в морозилку ставимо, да? І в морозилочку. Залітають.
Перший є. Це вже друга партія йде.
Але нормально, доробляємо ці і все.
Оце не будемо вже?
І везеш. Це Ася собі зробить з малиною. Ти поняла? Последній робимо. А, Філіп, чого ти не замотав? Я ж тебе попросила.
Так ти можеш оставити залетіти один останній, я думаю, що там достатньо.
Я прошу замотати, воно обвітрюється, лежить. Воно...
Це я могла вже розкатувати, заїбеш цим мукою, да, я тут розкатаю.
Так зараз Ася буде катати ж, ні?
Ні, не треба там розкатувати, Ася.
Воно не смачне буде, його не можна так з'їсти.
Воно буде смачне, йому нічого не буде, воно заматане, головне, лежать має.
Я на тебе обіжу щас.
Через минуту прийдеш сюди розкатувати. Чикс.
Як ви бачите, у нас зараз буде нова пизда за вареники.
Жіноча ліга.
Вареники з любов'ю.
З любов'ю.
І з картоплею з грибами, звісно ще.
Одною любов'ю ситий не будеш. Ну,
В чому проблема одну штучку взяти на пробу? Ну, тому що це все тільки для Міші.
він не пойме.
Ми вже на пробу взяли, коли день народження був. Так, там у нас скільки?
Стой.
10?
Благослови Боже цю їжу, хай получиться з неї куча удовольствия, нутрієнтів і здоров'я. О! Дивіться, я зараз роблю отак. Отака у нас, отакі у нас. Ой.
Красота, піздець.
Ось ще тут, ладно, показую.
Типу ми.
Сам ти міні-чебурек. Ідеальні получились. Найкращі взагалі, які тільки можуть бути домашні вареники. Ти що?
Ага. Фух, дякую вам, що ви, блін, нам помогли так.
При цьому.
Ліпили вареники, начиняли пельмені, зробили чебуреки.
Да, Жень.
Відкрий, будь ласка, відкрий, будь ласка, Мішка.
Що таке случилось?
Відкрий.
Тож постав біля дверей.
То відкрий.
А?
Відкрий.
Чат, 2 минутки, можна? Я докупляю зараз кейси і підемо делать. Секунду. Що це таке сталося, блядь? Ой, <laughs> це та сама миска, блядь. Глянь, це та сама миска, яку він забрав тоді від мене. Привіт, Філіп. <laughs> І води при.
З любов'ю, братан, робили.
Да, дякую.
Я посипав мукою і казав, щоб ножі випадали. Якщо в тебе, сука, сьогодні золота не буде, оцю тарілку їбаш отак от з вікна нахуй.
Ахуєть. Ну все, Філіпа правда нахуй, якщо чесно. А я думаю, що таке, Жека, блядь? Щось спустись, спустись. Кажу, лиши, блядь, мені.
А ти бачив, ми на стрімі готували сьогодні. Він якраз тільки що.
Да, я бачу сьогодні, я просто, блядь, в мене, бачиш, бистрий стрім був, я не міг уже дивитися. Дякую тобі, Філіп великий.
Все, смачно.
Це ти реально привіз мені і вже, да? Ну, блядь, ну легенда, що скажеш. Єбать у мене вареників, чат. Це піздець. Єбать вареник. Глянь, ладошка. Це чебуреки в натурі. <laughs> А ну на пробу. Що гарячий, я.
Дуже дякую всім. Не забувайте про телеграм-канал, там всі анонси стрімів, вся інформація, все найважливіше завжди публікується там. Ютуб канали не забувайте, ігровий ютуб канал є, є канал з нарізками неігрового контенту. Все найкраще, все монтується, туди викладається. І не забувайте про донателло, якщо вам подобається наш контент, хочете нас підтримати, можете на донателло підписатись, отримати доступ до чату патронів закритого, роль в Дискорді і оце все. Все.
Гарного вечора вам!
Всім гарного вечора. Пока-пока.